У цьому відео ми розберемо простими словами, що таке стаття сімдесят чотири розкладу хвороб В Л К, кого вона реально захищає і чому від правильного застосування пунктів А, Б, В залежить, будете ви служити, обмежено служити чи будете повністю зняти з військового обліку. Також розберемо, чому у вас в висновку В Л К може бути пункт Г, який на сьогодні не існує. Наприкінці я дам покроковий алгоритм, які документи зібрати, що казати на В Л К і коли вже час бігти до адвоката. Тож давайте розберемося, що взагалі таке стаття сімдесят чотири. Стаття сімдесят чотири – це великий блок про вроджені вади розвитку серця, судин, нервової системи, кісток, нирок, статевих органів, шкіри, навіть хромосомні аномалії. Це хвороби, що зашифровані у медичній кваліфікації хвороб у блоках Q нуль нуль, Q дев'яносто дев'ять. Q розшифровується саме як вроджені хвороби, і якщо ви ретельно подивитесь свої медичні довідки, сподіваюся, ви їх збирали, то вказані ідентифікатори ви можете в них навіть знайти. Тобто це те, з чим людина народилася і що повністю вилікуватися від таких станів, як правило, неможливо.